В селі Миколаївка теперішньої Самарської області клятої Рашки, це український етнічний регіон під назвою Жовтий Клин. Пригожин відкрив був цвинтар, цвинтар, на якому ховали ваґнерівців, тих самих негідників, які намагались в Україні утвердити руський мір. Намагались, але їм щось не вдалося, і вони нечайно упокоїлися в чорті. Упокоїлись і згодом були перевезені на цей цвинтар і там закопані. Але теперішня влада росіянська вирішила знищити частину цвинтара того цілого Вагнера. Подивіться, будь ласка, відео мовою оригіналу.
Вот этот обелиск открывал Евгений Викторович Пригожин в Николаевке. А вот здесь, вот где вот эта дорожка, там были могилы, это все снесено. Вы что творите-то, ребят? Да это же кощунство, блин, это вы что, люди гибли за Россию, вы их тут землей сравняли все могилы, блин. Вы что творите-то вообще, что ли, блядь, ни, ни бога, ничего не боитесь, блядь. Вот здесь вот все кресты ребят, которые погибли. Вот, двадцать третий год, обратите внимание. Вот. Ребята, вот двадцать третий год. Вот все здесь вот сложено, венки вагнеровские, все в кучу свалили. Вот. А вот здесь вот, где они работают, вот где вот раскатан, вот здесь вот были сами могилы вагнеровцев. Вот они были вдоль.
Росіянці роблять те, що їм вдається найкраще робити – воювати з мертвими. Росіянці завжди винищували мертвих, винищували могили, знищували поховання. Так було протягом всієї історії тої клятої рашки в усіх її формах. Навіть пригадаємо період Другої світової війни, коли окупаційні орди Сталіна окуповували в Україну в тисяча дев'ятсот сорок третьому — сорок четвертому роках. Вони йшли і одразу ж винищували всі могили, всі могили тих, хто воював проти того клятого ес ер ес ер. Те, що зараз офіційна державна політика стала на знищення пам'яті, на знищення могил Вагнера, це є дуже хороша новина. Пригадаймо, що Вагнер, він вчинив безліч військових злочинів, безліч злочинів проти українського народу на території України, намагався утвердити росіянський мір в Україні, але їм щось не вдалося, і вони нечайно упокоїлися в чорті. Упокоїлися, були закопані в, на тому цвинтарі в селі Миколаївка нашого Жовтого Клину. Тож, про що це свідчить? Це свідчить про перехід конфлікту внутрішньоросіянського між різними воєнними і спецслужбістськими відомствами на якісно вищий рівень. Це є заглиблення конфлікту, коли офіційна влада Російської Федерації, адже ж це ж було офіційно, ну, не можна просто так прийти і частину цвинтара знести. Значить, було погодження губернатора Самарської області, яке, відповідно, мало дозвіл або вказівку зверху з Москви.
Що це є дуже хорошим знаком, знаком того, що вже зовсім скоро спалахне полум'я громадянської війни на клятій рашці. І пам'ятаємо, що остаточне вирішення росіянського питання можливо лише тоді, коли оце полум'я буде гаряче палати, коли клята Російська Федерація загориться в громадянській війні, і на тому згарищі ми зможемо пімститись за століття ганьби, за століття неволі і розбудувати нашу соборну українську державу в межах усіх історичних українських земель від Берестя, Помор'я, Серду, Вороніж, Волу, Каспій та Кавказ і на Зеленому Клині. Слава Україні, слава величному українському народу і а клятій расці палати в полум'ї громадянської війни.